Існує, і я про це, і, до речі, наскільки пам'ятаю, і в студії вашого каналу казав, існує неправильне усвідомлення причинно-наслідкових зв'язків. Тобто у нас часто густо головну проблему називають корупцією. Ось це корупція у нас, вона є, безперечно. Хоча, якщо ви подивитесь ті ж самі Сполучені Штати, Трамп зараз хоче а, а, там, витратити до ста мільярдів доларів на купівлю криптовалют. Це купівля повітря. Абсолютно безглузде заняття. Тобто сто мільярдів доларів – це фактично, ну, схема величезної корупції, яка є. А там він випустив е, свої е, ен еф ті, а в, е, на це люди вклали там по декілька, ну, в сукупності декілька мільярдів доларів, <laughs> хоча насправді вартість їх нульова. І вони зараз дуже суттєво впали в ціні, але враховуючи, що це ноль з точки зору будь-якої корисної вартості, то там є складова, ну, вибачте, елементів шахрайства і корупції. Бо за рахунок цього можна людині передати, абсолютно легально передати гроші за потім ті послуги, яка ця людина буде надавати. Тому корупція існує і в багатьох країнах, і в тому числі в США, доволі значна. Головна проблема не корупція в Україні, попри поширеність і попри те, що це справді проблема. Головна проблема – це відсутність розуміння, що і як потрібно робити. Саме відсутність того, що ви маєте не просто робити якісь окремі кроки і казати, о, так ми ж робимо правильний крок. Ні, ви маєте розуміти, що вам потрібно зробити для того, щоб досягти розвитку країни. Я безліч разів там, ну, вже просто втомився писати, казати, що боротися з корупцією потрібно не за допомогою того, що ви будете намагатися ловити чергового корупціонера. Замість одного корупціонера на цьому самому місці з'явиться інший корупціонер, якщо ви не приберете причину, яка породжує корупцію. Тобто ви маєте в першу чергу займатися тим, щоб, що називається, викрижувати ті схеми, які породжують корупцію. Ви маєте а, побачити, ну, наприклад, безперечно, якщо ми говоримо про майбутнє, ну, в цьому майбутньому, якщо ми хочемо мати справді гарне майбутнє, в цьому майбутньому не може бути там такої особи, як діючий прем'єр-міністр Шмигаль, який заявив, що Україна має стати сировинним центром Європи. Ну, тобто, уявляєте, рівень некомпетентності людини, яка не розуміє, що а, якщо ви просто сировинна держава, то ви не будете ефективною. Ви навіть боротися не зможете ні з чим, тому що а, а, для того, щоб самостійно захищати себе, вибачте, <laughs> ядерну зброю для того, щоб а, там створювати люди хочуть, вибачте, це високотехнологічні процеси. Вони передбачають там носій, ракету для того, щоб побудувати, це а, задіяність сотень, якщо не тисячі підприємств, які мають виготовляти комплектуючі для цієї зброї. Тобто без розбудови ефективної економіки Неможливо побудувати і в тому числі безпеку в Україні. А тоді ви маєте задати питання: окей, а що нам потрібно зробити для того, щоб розбудувати ефективну економіку? З чого вона має складатися? Ну, безперечно, це е, мають бути е, переробна промисловість е, з більшим рівнем доданої вартості. Значить, ви маєте відповісти, окей, що нам потрібно зробити для того, щоб ці підприємства е, е, створювалися чи розвивалися ті, які є. Тобто ось на що мають даватися відповідь. Як зробити так, щоб ці підприємства не зіштовхувались з вимаганням хабарів з боку можновладців? Як зробити так, щоб не було порушень законодавства? Які зміни в податковому законодавстві мають бути зроблені? Які зміни мають бути в митному законодавстві мають бути зроблені? Які зміни в бюджетному законодавстві мають бути зроблені? В регуляторному? Тобто ви маєте
Чому Шмигаль цього не робить, як ви вважаєте? Ну, от є у вас своя думка з, от, з приводу того, чого... Ну, він же ж розумна людина, да?
рівень
Він розуміє, що він вже скільки, чотири роки на посаді прем'єр-міністра, він сидить, цього всього не робить.
то
Він цього не знає, чи він корупціонер просто?
Він, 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 а це сукупність некомпетенції, насправді, а, некорумпованість і некомпетентність ходять поруч завжди. Тому що корупція часто густо є відображення, в тому числі некомпетентності інших осіб. Якщо ви не перекрили можливості для корупції, то, значить, ви недостатньо компетентні, тому що саме ви мали б можливість перекрити ці можливості для корупції. Якщо ви перекрили їх, тоді можливість для корупції буде значно менше. А якщо брати всю, всі, всю цю команду, яка прийшла в дві тисячі дев'ятнадцятого року, їх рівень просто, от вони стелі свої давно вже досягли. А вони вище цієї стелі не стрибнути не зможуть. Це відома річ, що у кожної людини є певний рівень компетенції, вище якоїсь він перейти не може. Всі ці люди, які зараз при владі, вони перейти той рівень компетенції, який у них є, вони не можуть. Відповідно, в, розраховувати, що ці люди будуть спроможні побудувати ефективну економіку, ну це не розуміти очевидних речей. Ви можете скільки завгодно а, казати, що давайте людині, яка, вибачте, не може а, а, там, а, вирішити завдання математи, математичне а, там, з восьмого-десятого класу, ви можете сподіватися, що вона а, стане академіком і буде а, там, в, вирішувати завдання математичні рівня академі... академіка. Але цього не буде. Ну, от просто не буде. Тобто ця людина, вона не спроможна цього досягти. Значить, вам потрібні інші люди, які будуть це спроможні робити.
Рівень компетенції має бути у них зовсім інший для того, щоб це робити. Ці просто на понятійному рівні не можуть е, це зробити. Оця фраза, до речі, про те, що я згадав, про сировинний характер економіки, який звучить від прем'єр-міністра, у мене, ну, до цього часу ця, це клинить, тому що це просто катастрофа.
Ну, нас передусім дивляться, пане Борисе, нас передусім дивляться люди, які все, там оці всі матерії, там сировини, додаток і тому подібне, вони, вони, вони цим не те, що не цікавляться, для них це якісь такі речі, вони, вони, ну от сидить пересічний глядач зараз, да, і дивиться, там, тримає смартфон в руках і дивиться нас з вами, да, і от він слухає, і в нього є запитання, да, а ну, є президент, є Шмигаль, який доріс стелі, як ви правильно абсолютно сказали.
Він, е, Ні-ні-ні, ні. А,
Але цей, цей прем'єр-міністр продовжує перебувати на посаді прем'єр-міністра. Ну, у нас же є люди, які ще не досягли стелі, і на посаді прем'єр-міністра можуть показати себе набагато ефективніше. Але цей президент не звільняє цього прем'єр-міністра. От що це відбувається? Отакі, от ваше розуміння оцих процесів.
а, а, чи ж, а це все, це все, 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 що ми можемо пояснити з дві тисячі дев'ятнадцятого року. До влади прийшли люди, які а, в, просто не відповідають своїм посадам. Ну все, ви нічого не зробите. Поки вони знаходяться на своїх посадах, нічого кращого не буде. Ну просто.
Ну, за-, виходить, що Зеленський кришує цю корупцію, чи як? Ну, багато хто говорить, от дивіться, поє...
Я, він, він подекуди просто може не розуміти.
Порівнюючи, порівнюючи Порошенка, Порошенка, да, багато, ну, є люди, які так оцінюють. Вони кажуть, вот Порошенко был коррупционером, а этот хоть много делает неправильно, но он не ворует. У него нет там офшоров там, и тому подобное и так далее.
Ну, по-перше, по-перше, ніхто не знає, що є у Зеленського.
І ніхто не знає, ні.
А, а насправді ніхто не знає, яким чином, ну, хто знав про офшори Зеленського, на які Коломойський переказав сорок мільйонів доларів. Хтось знав про це? А, а звідки у вас переконання, що цих офшорів немає? Але питання, знову ж таки, питання не в тому, о, чи особисто Зеленський а, а, бере хабарі. Питання полягає в тому, що він не спроможен поставити на посади людей, ну, тому що він не може визначити, а, у нього немає критерію оцінки для того, щоб визначити, які людина буде ефективна. Ну, да, ну, щоб, ну, Зеленський – це а, той рівень компетенції, якою ми, яке ми обрали в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І, вибачте, ну, це ж можна перевірити, я писав в дві тисячі вісімнадцятому році, от якраз між, між, а, після першого туру дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли вже стало очевидно, що президентом стане Зеленський, я написав буквально перше, це було перше квітня, тому що е, В тридцять першого березня у нас були вибори, перший тур президентських виборів. Я першого квітня написав пост, де написав, що ви не розумієте, що демократія – це, з одного боку, право вільного вибору, але і потім відповідальність за, за наслідки свого вибору. І ми не розуміємо, ну, цей пост є, його можна знайти і можна побачити, що я в ньому нічого не міняв. Тобто в такому вигляді він як, як був, так і є. Я тоді писав, що це буде коштувати нам сотень тисяч е, людей, можливо, навіть втрати державності або, або значної частини території. Ну ок. Що, що, що я можу ще сказати людям, які не хочуть чути, не хочуть бачити? Це теж проблема. Люди, от якщо людина в щось вірить, її переконати в щось іншому неможливо. Часто густо ніякі аргументи не діють на неї. А, а, значна частина людей абсолютно щиро вважає, що ну да, Зеленський, можливо, некомпетентний, а, але а, не краде. Ну, вибачте, а їм легше від того, що він особисто не краде, але при цьому навколо його існує величезна корупційна схема.
Ну, питання навіть не в тому, я мав на увазі, що є люди, які так думають, що от у Порошенко щось там було, а у цього немає. Справа не в тому, і питання не в тому. Питання в тому, що якщо Шмигаль, який, неважливо, чи корупціонер, чи, умовно кажучи, некомпетентний, як ви охарактеризували його, да? Якщо він продовжує кілька років бути на посаді прем'єр-міністра, а президент його не знімає, то виходить, що і президент зацікавлений в цій корупції, в цій системі, збереженні цієї системи.
А він не знає, як побудувати іншу.
Він не знає, як оточення собі поміняти, чи як?
А, ні, ну, вибачте, у нього немає критеріїв визначення, хто є фаховий. В чому це важлива ну, понятійна річ? А, а, рівень а, твого оточення визначається тобою. Якщо ти а, в, а, маєш низький рівень інтелекту і знань, у тебе в друзях не будуть академіки. Об'єктивно. Тому що ти в цьому випадку не цікавий. У вас немає тем для спілкування. Тому, вибачте, якщо у людини немає відповідного рівня знань і розуміння, то він не може визначити, у нього немає критеріїв, щоб визначити, хто може бути ефективним. А Шмигаль їх влаштує тим, що він буде говорити і кивати, казати, що їм робити в, в Офісі президента. Чого прибрали Олексія Гончарука? Згадайте історію, як його прибрали. Його ж прибрали в зв'язку з тим, що він е, е, сказав річ е, де було записано з прихованою камерою, де він в, в колі міністрів сказав, що у президента Зеленського в голові пустота. Все. Саме нелояльність подібного типу стала критерієм, із-за якого його потім прибрали. Тому я так розумію, що пан Шмигаль таких вольностей собі не дозволяє. Все, відповідно, він залишається на посаді, попри те, що він, ну, очевидно, не відповідає тому рівню, який має бути у людини на посаді прем'єр-міністра України.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.